На Прикарпатті невдовзі постане сучасний деревообробний комплекс, аналогів якому в Україні немає. Протокол намірів з австрійською компанією «Швайгоффер» уже підписано. Вартість одного тільки заводу 100 мільйонів євро. Збудують його в Коломиї. Про це голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк розповів на прес-конференції, на якій були присутні й голови райдержадміністрацій.
Протокол про наміри підписали в урочистій обстановці за участю представників обласної державної адміністрації, районів, журналістів. Адже мова йде про потужний інвестиційний проект, реалізація якого розпочнеться вже наступного року.
Ми будемо мати в Коломиї сучасний завод по переробці деревини, починаючи від 8 см в діаметрі, безвідходне виробництво повністю, бо всі відходи будуть перероблятись на електроенергію. Разом <clears throat> при заводі буде побудована електростанція, тобто безвідходне виробництво. 500 робочих місць, проектна потужність 500 тисяч кубометрів деревини, ліс частково з нашої області, а частково буде завозитись з братньої Росії.
Капіталовкладення, які ми плануємо тут вкласти, тільки в завод, в деревообробний цей комплекс, це 100 мільйонів євро. І якщо дасть Бог, буде все в порядку, у нас є дуже хороші напрацювання по лісозаготівлям і відновленню, по самим європейським нормам, які сьогодні відповідають як по екології, так і по технології.
Для будівництва комплексу Коломиї компанія «Швайгоффер» викупить земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 25 гектарів, на якій раніше знаходилася військова нафтобаза. Коломиянам із цього неабияка користь.
Зрозуміло, що для міської влади, для громади міста це є великий успіх, адже це є біля 500 робочих місць, це є поповнення бюджету. І сьогодні, якраз під час каденції п'ятого демократичного скликання в місті Коломиї відбувається така урочиста подія.
Михайло Вишиванюк поінформував і про свою зустріч із президентом України Віктором Януковичем. Главу держави цікавило, чи вчасно розпочався опалювальний сезон в області, чи тепло в оселях прикарпатців і як йдуть роботи з ліквідації екологічно небезпечної ситуації в Калуші та Калуському районі. На нараді за участю голови Верховної Ради Володимира Литвина, прем'єр-міністра Миколи Азарова та генерального прокурора президент заявив про персональну відповідальність керівництва обласних і районних держадміністрацій за прозорий і чесний перебіг виборів 31 жовтня і суворо попередив, щоб ні в кого не виникало бажання застосувати адмінресурс. Ці побажання Михайло Вишиванюк доніс до очільників районів Прикарпаття.
Запрошую всіх керівників політичних партій зібратися за круглим столом і підписати угоду про проведення таких чесних виборів. Керівників дільничних комісій, членів дільничних комісій, Теж треба з ними проговорити, щоб не спішили, не допускали ніяких помилок при підрахунку голосів.
Голова обласної державної адміністрації запевнив, що область до виборів готова, і додав, усі повинні працювати так, щоб ці вибори були найкращими і найдемократичнішими в Європі.